Дивіться, дитинка, яка талановита. Мій братик, мій близнючок. Анатолій Супруненко. Анатолій Супруненко. Дякую. Ще один мій братик. Дивіться, як прикольно. Він також Супруненко, а він також Анатолій. Анатолій Караман.
Дякую, друзі.
Анатолій Караман. Наш молодший. Виходь, виходь. Нікіта Омов.
Дякую, друзі.
Це ще не все. Також дуже важливі учасники нашого колективу, які зазвичай за кадром. Людина, в якої є магічна ручечка така, знаєте, вона отак робить. Є діти фрістайла, не. Потім знову є діти фрістайла і бо. Отак він може. Наш звукорежисер Віктор Лавренко. Ще одна дуже важлива людина, завдяки якій нас видно. Або не видно. Як і вчора не виходить. Теж не можеш сьогодні так зробити.
Я договорився, бачиш, сьогодні потухне.
А, це ти домовився? А, наш художник по освітленню. Костя Фомін. Ну і на цьому не все. Треба ще дуже-дуже-дуже гучні оплески для татка дітей фрістайла, для продюсера, композитора, який пише всі ці чудові пісні. Для Анатолія Розанова.
Дякуємо.
Це ще раз заново похлопають. О, а тепер йому. Наш незрівняний фронтмен гурту «Діти ФРИСТАЙЛА», друзі. Денис Супруненко!
Дякую, друзі. Ну і тепер новеньку. Нова є пісня.